Все, що я скажу зараз, є доволі ризикованим і для мене як для людини, і для мого каналу. Тому зараз я буду говорити максимально обережно, і тільки після я вже проконсультувалася з адвокатом. Тому чутки. В повітрі вирують чутки, що Леон 13 займається особисто обслуговуванням наших можновладців. Він займає в цьому обслуговуванні найнижчу ланку, але над ним стоять серйозні люди, які зацікавлені зараз в просуванні, всебічному просуванні Леона у медіа, наданні йому популярності, навіть модності певної, для того, щоб він здійснював пошук нової крові, так би мовити, чи нових кадрів. Тобто, знову ж таки, за цими чутками з Леона зараз роблять такого українського лістермана. If you know, you know, як то кажуть. Є певний запит на дуже молодих дівчат. Ну, дуже молодих – це, звісно, 18 і вище. Бо я так розумію, що не дуже хочеться повторювати досвід чи справу сумновідомого київського фотографа, в якій фігурують неповнолітні, тобто 18 років, так. Але певний запит, щоб дівчата були якісь цікаві, тобто з родзинкою. Просто жінок, просто ескорту, тобто таких типажів достатньо. Є потреба от саме. І бажано, щоб ці молоді дівчата 18+ були дуже худі, навіть дистрофічні, щоб за формою свого тіла і зовнішності вони могли там здалеку здатись і за 14-річних, і за 15-річних. Я не знаю, ця інформація потребує перевірки. Можливо, є якісь зловмисники, які дійсно поплюжать честь і гідність чесного тракториста Леона 13. І мене зараз в цій історії не цікавлять розваги можновладців. Мене цікавить залучення дуже молодих людей в секс-індустрію. Бо вік 18 років, незважаючи на те, що за законом він формально вже вважається повнолітнім, але ну, це за віковою психологією, це десь така верхня межа підліткового віку.
І одна справа, коли секс-бізнесом, секс-індустрії йдуть дорослі люди, які беруть на себе ризики, але, відповідно, вони і винагороду грошову за свої ризики отримують і залишають її собі. А інша історія, коли от в такому виконанні, хто, як ви думаєте, буде залишати собі грошову винагороду. Тому я, якщо ви зараз дивитесь мене, і ви є тією особою, яка вже постраждала від таких дій, будь ласка, напишіть мені в особисті. Анонімність я гарантую. По-перше, гарантую вам психологічну підтримку, а по-друге, допомогу. Подумаємо, що з цим робити. Можливо, треба звертатись до якихось міжнародних правозахисних організацій. Або якщо ви знаєте, наприклад, вашу подругу зараз обробляють саме з метою залучення її ось такий бізнес. Будь ласка, також зв'яжіться зі мною. Ще я раз підкреслю, я нічого не стверджую, це лише чутки, це інформація, яка потребує перевірки, але в даному випадку мене як психолога і як людину хвилює доля усіх молодих, які в своєму такому, як я вже зазначила, верхньої межі підліткового віку, вони з одного боку відчувають вже достатньо дорослими, да? А з іншого боку вони все ж таки не здатні повністю оцінити, не мають досвіду для того, щоб правильно оцінити ці ситуації. І ще наостанок я вам поставлю шматочок інтерв'ю Леона, яке було на каналі Шаманської. Я в своєму розборі не звернула на цей шматок уваги, тому що я більше зреагувала на те, що Леон казав про зґвалтованих жінок. Але от зараз я вам просто ставлю цей шматочок. Слухаємо.
Раз лубрикант і все. А я такий, все ще раз? Тобто ще раз прийдеш? Тобто проблема, яка виникла після мене, все одно не зрівнялася з тим бустом задоволення, яке вона отримала.
Я перепрошую, це Київ, да? Це столиця України 5 років тому.
Да. Так.
Дівчина, а скільки років приблизно дівчині?
Батя вривається.
Я просто зараз намагаюся уявити ще портрет.
Ну, не знаю, десь. Це мої були всі підписники, це люди з інстаграму і мого віку.
Намагаюся уявити портрет дівчини, яка погоджується на еротичний масаж з незнайомим.
У мене були дівчата, які приїжджали втратити цнотливість. Це молоді жінки.
Боже, в якому я світі живу? Я просто древній, древній чоловік.
У мене були такі ситуації, що там мама своїй доньці заказувала масаж. Мені їй тільки 18 стукнуло, з днем народження.
Ти гониш.
Ні, я клянусь тобі.
Типу, з днем народження. Ну там і мама більш-менш молода, типу, ну.
Це такий рівень, я не знаю, рівень розкутості такий вже має бути, та? Щось, ну це наскільки має бути впевнена в собі жінка.
Про яку вікову категорію тут іде мова? Якщо йде мова про «приїжджай до мене втратити цноту». Що є в цьому пасажі про маму, яка замовила своїй дочці Леона для секс-просвіти? Який меседж тут прихований? Мами мені довіряють. Твоя мама мені довіряє, а ти? Все. Далі думайте самі, вирішуйте самі, що робити з цією інформацією. Я в інфобоксі залишаю відео на свій розбір інтерв'ю Леона, на свою розмову з адвокаткою пані Оленою Довганич стосовно діяльності Леона. Якщо ви раптом пропустили, дивіться все разом, складайте своє враження і пишіть свої думки в коментарях. А ті, хто потенційно міг постраждати від діяльності Леона, пишіть мені в особисті. Будемо психологічну підтримку, я обіцяю, і будемо з вами вирішувати, що з цим робити далі. Побачимось.